Захищав країну від ворога з 2014 року. У Рівному на фасаді гімназії номер 24 встановили меморіальну дошку старшому лейтенанту Сергію Рижуку. Урочисто відкрила її сім'я загиблого героя. Сергій народився у Рівному. Тут пройшло його дитинство та шкільні роки. Згодом Сергій Рижук здобував освіту в одному з місцевих коледжів.
Учительський колектив Рівненської гімназії числом 24 пам'ятає Сергія як активного, жвавого, працьовитого хлопчика, який виділявся щирістю, добротою і готовий був завжди прийти на допомогу однокласникам. Сергій мав багато друзів і вмів дружити. Цікавився технікою та природничо-математичними дисциплінами.
Сергій став на захист України у 2014 році. Брав участь в АТО, пройшов Піски, Водяне, Донецький аеропорт. Був командиром взводу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Я недовірлива, але йому повністю довіряла. З ним я відчувала себе в повній безпеці. Останні 8 років тато буквально жив на службі, і саме ті дні, коли він приїздив додому, займають особливе місце у моїй пам'яті. Це були дні, коли ти забуваєш про все на світі і проводиш час зі сім'єю. Ті моменти були сповнені щастям, і, на превеликий жаль, їх було занадто мало.
Перед початком повномасштабного вторгнення Сергій приїхав додому у відпустку.
Його побратими мені розповідали, що <clears throat> найголовнішою рисою, якою можна було його характеризувати, це те, що він був щирим і, як то кажуть, без підвоху, без каменя за пазухою. Він був відповідальним. На нього могли всі покластись – сім'я, побратими.
Старший лейтенант Сергій Рижук загинув 2 березня 2022 року у Запорізькій області. Під час танкового бою він відтягнув ворожий вогонь на свій танк, чим врятував життя побратимів. Посмертно Сергія нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та нагрудним знаком за оборону Луганського аеропорту. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.